Всім доброго та мирного вечора, друзі. Сьогодні двадцять сьоме липня. Іду до господарства. Це відео про господарство і це відео про відповідь на запитання підписників та глядачів. Дуже дякую тим, хто задавав ці питання. Ось у мене вже блокнот там, де запитання. І давайте приступаємо. Сьогодні в нас дощить, хочу сказати. Добре, перше запитання від каналу Stevik Play S P Official. Запитання для відео: чого циганочку звати Циганочка? Циганочка – це ось ця чорненька молоденька курочка. Чого циганочка? А тому що вона чорна. І тому що вона по характеру така безшкетунка трішки. Але такі справи. Ось так я... Ось я відповів на твоє запитання, Стело. Далі. Друге запитання від е, Григор'євій, від Григор'єва Людмила. Циганка, хто так назвав? Ну, назвав я. І Арсеній, в тебе є брат чи брат, чи сестра? Немає. Ой, боже, який вітер вже здіймається, друзі. Давайте прийдемо ближче. Е, ну, дивіться, знову прибирав, а тепер знову засмічується. Ну, дивіться, ну що це таке? Далі, третє запитання від, від Олега Метхаус. Як звати пса? Пса звати Тузик. Другого чорненького звати Дон. Йому шість років, цьому вже скільки? Три роки десь. Калина стигне, тому такі справи. Четверте. Наталія Свирид. А скільки яєчок було сьогодні? Сьогодні не знаю скільки, десь. Сьогодні десь три було. А і, і ще запитання від Наталі Свирид. А ці молодки ще окремо ходять? Так, ще окремо. Плануємо десь, е, планую десь в вересні або в жовтні їх вже привчати до цих дорослих курей. П'яте.
І ще одне коментар, ну таке як запитання, або просто від Світлани Кам. Дві курочки загубились. А, ну це там, де було два дні назад відео, там, де пасу курей, одна ось ця от, як сказати, рябушка неслась. І чорноголовка. Ось чорноголовка. Ось вона. Ось. Ось ця курочка. Ем, е, ну, десь була. І останнє запитання ще від Наталії Свирид. Арсен, що за такі... Що за така буравиця? Я не знаю. Ось це, це яблуня буравиця, ось така крупна. Будемо її різати вже. Сушити, різати. Отака, в принципі, скоро вже. Можна, вже така велика, пам'ятаєте, як вона цвіла? Можете подивитися на початку травня мої відео. Так гарно цвіла. А вже така, бачите? Ну що ж, друзі, на цьому все. Відповів на всі запитання, які ви мені задавали. Е, чекайте, може, ще в серпні, вересні зроблю один такий, одне таке відео, щоб задавали запитання. І будуть на них відповідати. Тому всім мирного неба над головою. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.